Вітаю вас, друзі! Давненько ми з вами не бачились, давно я вже не викладав відео на своєму каналі, бо якось не було вільного часу на них і не було якихось тем, про які я хотів би розказати. А от сьогодні якраз така знайшлася цікава тема, про яку ми будемо з вами говорити. І перш ніж ми почнемо, невеличке оголошення. Як ви вже певно помітили, це відео виходить українською мовою, це перше відео, яке виходить українською мовою на моєму каналі. І в майбутньому всі відео, які я буду випускати на цьому каналі, також будуть виходити українською мовою. Ті з вас, хто вже певний час підписані на мій канал, знають, що я володію Tesla Model три Standard Plus, або як вона зараз називається, Tesla Model три Rear Wheel Drive. І це автомобіль, який було випущено на гігафабриці Шанхай. Це автомобіль першої половини дві тисячі двадцять першого року. У ньому встановлена батарея LFP об'ємом п'ятдесят п'ять кіловат годин. А ті автомобілі, які почали випускатися з двадцять другого року, а також Model Y Rear Wheel Drive, вони комплектуються зараз батареєю на шістдесят кіловат годин, теж LFP. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом володіння цим автомобілем на протязі майже двох років. Я пережив з ним дві зими, і ми з ним подолали майже сорок сім тисяч кілометрів. Хочу зазначити те, що зима у тій місцевості, в якій я проживаю, вона не дуже холодна. Середня температура коливається десь від плюс п'яти до мінус трьох. Було в нас декілька разів мінус, до мінус десяти градусів цієї зими, але це відбувається так часто, і снігу також у нас дуже нечасто тут буває. Тому мій зимовий досвід експлуатації Model три Rear Wheel Drive з батареєю LFP я буду ділитися ним, виходячи з тих умов, з тієї зими, в якій я прожив. Спочатку трохи про задній привід автомобіля, адже Model три Standard Plus має всього лише один мотор, який встановлений на задній осі автомобіля, тобто автомобіль у вас задньопривідний. Ви знаєте, я не мав ніяких проблем з заднім приводом взимку, незважаючи на те, що були дороги з ожеледицею, слизькі дороги, було вкрито снігом. Це, напевно, тому що всі електромобілі, вони так мають батарею, яка встановлена під дном автомобіля, яка забезпечує дуже низький центр притяжіння автомобіля, тому автомобіль навіть з заднім приводом, він веде себе на дорозі доволі стабільно. Це не, це не те, що ви можете, з чим ви можете стикнутися, якщо ви володієте паливним автомобілем з заднім приводом. Model три, вона також ще має такі гарні системи стабілізації і контролю руху, що навіть якщо ви починаєте входити за нос, наприклад, на кільцевому русі, автомобіль починає зносити в сторону, то я не один раз на собі відчував, так що тільки автомобіль починає заносити, якась система спрацьовує, ви так раз, раз, зад автомобіля начебто становиться назад у колію. І ще спеціально при одних і тих же погодних умовах на тій же дорозі я порівнював е, цю комплектацію Model три з заднім приводом і Model Y Long Range з повним приводом, і якихось суттєвих відмінностей я не помітив, але ж, перш за все, ви як водій, як відповідальний водій, повинні себе завжди обережно поводити на дорозі, завжди бути пильним, і тому тут теж важливу роль відіграють ваші водійські навички. Але можливо, можливо, якщо ви виїдете, звичайно, на голу кригу, то тоді вам повний привід допоможе більше, але якихось нарікань на задній привід з цим автомобілем у мене немає. Тепер давайте перейдемо безпосередньо до батареї. Як я вже згадав, в цьому автомобілі встановлена батарея LFP. Це літій-залізофосфатна батарея. Вона зараз встановлюється на всі Model три і Model Y, які вироблені на гігафабриці Шанхай, та, можливо, наскільки я знаю, і на ті, які виробляються у Фрімонті в Америці. Отже, чим ця батарея LFP відрізняється від батарей, які встановлені в комплектаціях Long Range та Performance? Ну, по-перше, тут зовсім інша хімія, як випливає з її назви, літій залізофосфатна, а у Long Range і Performance встановлена ен сі ем або ен сі ей батарея. Я вам напишу, як це розшифровується, але принаймні ті, ті дві батареї, вони мають у своєму складі кобальт. У цій же батареї кобальту немає. І це викликає ряд як переваг, так і недоліків. Фізично ця батарея на сто п'ятдесят кілограмів важча, ніж така ж кобальтова батарея, яка встановлена в Standard Plus версії Model три, тому що щільність енергії у LFP батареї, вона нижча. Тому ця батарея, вона і більше в об'ємі, і важча на сто п'ятдесят кілограмів, як я вже згадав. І ще по фізичним відмінностям в цій батареї використовуються елементи такої, вони такі як прямокутної форми, вони такі як блоки, замість елементів циліндричної форми двадцять один сімдесят або вісімнадцять шістсот п'ятдесят, які використовуються у кобальтовій батареї. Спочатку давайте про переваги, про хороше. По-перше, в цій батареї не використовується кобальт. Кобальт, навколо якого точаться усілякі дискусії, який видобувається у Африці, може за використання рабської праці, його тут немає, тому ви можете спати спокійно, якщо ви володієте автомобілем з такою батареєю. По-друге, батарея LFP, вона набагато стабільніша, так скажемо, у внутрішньому плані, вона менше вибухонебезпечна. Є навіть такі відео я бачив на Ютубі, коли беруть елементи кобальтової батареї і в них роблять дірку, скажімо так, розбивають їх, і елементи батареї LFP, і при цьому кобальтова батарея, звичайно, там іскри, вогонь, якісь вибухи, а батарея LFP поводить себе стабільно, тому при якихось зовнішніх проявах впливу на неї ви можете бути спокійними. Ті, хто вірить, ті, хто думає про те, що електромобілі небезпечні, LFP батарея, вона набагато безпечніша, ніж кобальтова батарея. Також ця батарея менше піддається впливу високих температур, і за рахунок цього деградація в цій батареї, тобто втрата її пер-, первинної ємності, вона відбувається повільніше. І, е, деякий час після того, як ви, напри-, наприклад, е, купите но-, новий автомобіль, і в порівнянні з кобальтовою батареєю, батарея LFP, вона повинна мати меншу деградацію, тобто, е, ваш запас ходу повинен залишитися більше в бат-, в автомобілі з батареєю LFP, ніж, е, я, я маю на увазі у відсотковому відношенні, ніж у автомобілі з кобальтовою батареєю. І, звичайно, найбільша перевага цієї батареї – це те, що її можна заряджати до ста відсотків. Її навіть потрібно заряджати до ста відсотків. Tesla рекомендує заряджати цю батарею до ста відсотків хоча б один раз на тиждень. І якщо ви на, в, в екрані автомобіля або через додаток Tesla на смартфоні вашому зменшите рівень заряджання, наприклад, до дев'яноста відсотків, то ви отримаєте повідомлення про те, що краще залиште рівень, е, заряджання на ста відсотках і заряджайте цю батарею один раз на тиждень до ста відсотків. У числовому виразі ця перевага має приблизно наступне значення. Model три Long Range з кобальтовою батареєю, яка актуальна зараз на березень дві тисячі двадцять третього року, має запас ходу шістсот кілометрів, а Model три з батареєю LFP на шістдесят кіловат годин має запас ходу чотириста дев'яносто кілометрів. Тому, якщо ми проведемо таке просте порівняння, то, е, батарея кобальтова, яку необхідно краще заряджати до вісімдесяти відсотків, вона вам дасть, е, той же запас ходу, що і LFP на ста відсотках. На мою думку, перевагу версії Long Range з кобальтовою батареєю ви відчуєте тоді, коли ви будете планувати якусь дальню поїздку і, звичайно, будете заряджатися до ста відсотків. Але, знову ж таки, навіть ця різниця в сто десять — сто двадцять кілометрів по специфікації у запасі ходу, вона враховується, скажімо так, з лабораторних умов, і, е, у реальності по, е, їзді по автомагістралям е, різниця в запасу, в запасі ходу до ста, від ста відсотків до нуля буде у Long Range і у Standard Plus, ну, може приблизно п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Ну, а тепер про трошки менш приємні речі, про те, з чим я зіткнувся, е, дві зими, володіючи цим автомобілем. Так, батарея LFP, вона, як я вже згадав, вона любить тепло і не боїться високих температур. Але з цього випливає і деякий недолік. А недолік в тому, що при низькій температурі, я маю на увазі, ми беремо навіть не мінусові температури, а коли в нас настає осінь і температура у нас на дворі, е, опускається до десяти, можливо до дванадцяти, трохи нижче градусів, і коли, звісно, у вас батарея такої температури, то ця батарея, е, починає насправді заряджатися повільно. Так, вона заряджається повільно, поки вона не прогріта. Тобто, якщо ви приїжджаєте на швидку зарядку, навіть якщо у вас батарея десять градусів, ви, якщо ви використовуєте о бі ді-адаптери, у вас є додаток Scan My Tesla, ви можете подивитися, у мене є окреме відео про те, як його встановити, цей о бі ді-адаптер і користуватися Scan My Tesla.
То відбудеться те, що навіть якщо у вас доволі низький рівень, рівень заряду, скажімо так, ну двадцять відсотків, то батарея ваша буде, на жаль, заряджатися, ну, спочатку десь десять кіловат, п'ятнадцять кіловат, навіть якщо ви будете стояти на зарядці потужністю сто п'ятдесят — двісті кіловат, батарея LFP, поки не набере певну температуру, вона буде заряджатися повільно. Так, автомобіль почне прогрівати батарею, але це буде відбуватися доволі таки довго. І вам доведеться чекати десь двадцять хвилин, тридцять хвилин, поки ваша потужність заряджання підніметься з десяти, можливо, до тридцяти, сорока, а потім і далі п'ятдесяти кіловат, може і вище. Звичайно, цього всього можна уникнути, якщо ви, ви на, в навігаційній системі вашого автомобіля заздалегідь ви виберете швидку зарядку, навігацію до неї, і батарея, скажімо, скажімо так, буде перегріватися десь на протязі тридцяти хвилин. І коли ви прибудете на зарядку, я вже на своєму досвіді помітив, що при навігації до зарядки батарея в цьому автомобілі прогрівається десь до сорока градусів. І для порівняння у Long Range та Performance, в яких встановлена кобальтова батарея, якщо з тим же десяти градусами Цельсія в батареї і двадцяти відсотками заряду ви приїдете на ту ж зарядку сто п'ятдесят кіловат, то там ви, певно, отримаєте, ну, можу сказати, думаю, що сто кіловат ви отримаєте спочатку і швидко потужність підніметься ще вище. Окрім того, ця батарея настільки любить тепло, що в останніх версіях програмного забезпечення вона починає підігріватися навіть на змінному струмі. Якщо ви підключите до Type два, до змінного струму до одинадцяти кіловат, і у вас температура батареї, як давайте візьмемо десять градусів, як я вже казав, то в батарею ви будете отримувати сім-шість кіловат, а п'ять кіловат будуть йти на прогрівання батареї. Як я це вже помітив, батарея буде підігріватися до п'ятнадцяти градусів Цельсія. Вона буде підігріватися, ви будете отримувати свої шість-сім кіловат в батарею, а коли батарея досягне п'ятнадцяти градусів Цельсія, то ви будете отримувати в батарею всі одинадцять кіловат з Type два. І те саме відбудеться навіть якщо ви підключитесь до Type два або через якийсь адаптер до однієї фази тридцяти двох ампер, до семи кіловат, ви також у батарею будете отримувати три кіловати, а чотири кіловати будуть йти на прогрівання батареї. Ще один мінус пов'язаний з зарядкою, а також з особливостями цієї батареї, я про нього не згадав трошки раніше. Ця батарея має у порівнянні з кобальтовою батареєю понижену напругу, і вона має не такий великий, велику розбіжність у напрузі, коли батарея майже розряджена і коли заряджена до ста відсотків. Наприклад, у цій батареї, коли вона майже розряджена, в неї напруга, яку відображає сканування Tesla, десь триста сорок вольт, а коли заряджена повністю, десь триста шістдесят. У кобальтової батареї це може доходити і до чотирьохсот вольт. Зато за рахунок цього Те, що тут понижена напруга батарея, певним чином вона також безпечніша, але ця знижена напруга за собою, собою пов'язує один такий недолік. Якщо ви, наприклад, підключаєтесь до зарядки у п'ятдесят кіловат, до швидкої зарядки, ці всі зарядки, вони в основ-, в основному базуються на чотирьохстах вольтах і ста двадцяти амперах, що дає, якщо помножити, п'ятдесят кіловат. Так от, ви отримуєте зарядки сто двадцять п'ять ампер, але оскільки напруга у цій батареї низька, триста двадцять — триста тридцять вольт, то ви будете завжди отримувати близько сорока кіловат, навіть якщо батарея прогріта, ви ніколи не отримаєте на цій батареї повноцінних п'ятдесят кіловат. І продовжимо про наше підігрівання батареї LFP, яке робить Tesla. Візьмемо такий випадок, що зранку у вас на дворі п'ять градусів, а може й десять. Давайте десять брати, бо я вам те, що я вам розказую, воно актуально не тільки для зими, але й для осені. Наприклад, десять градусів, вісім. І ви починаєте їхати, у вас температура батареї вісім градусів. Так от Tesla, вона буде направляти тепло, не так агресивно вона буде грію, гріти батарею, як при навігації до зарядки, але все ж одно вона непомітно буде підігрівати цю батарею під час руху, доводити її до, до того ж рівня п'ятнадцять градусів. У Scan My Tesla це як відображається? Ви маєте один показник, показник Cell Temp Meter, це середня температура елементів вашої батареї, і Battery Inlet – це контур обігріву батареї або контур теплообміну батареї. Так ось температура контуру теплообміну в цьому випадку завжди буде більше, що свідчить про те, що автомобіль намагається підігрівати батарею під час руху. І це випливає в трохи, в трохи завищене споживання енергії під час руху. Воно не дуже значне, можливо, там десять відсотків, але воно помітне. А також підігрівання батареї відбувається кожного разу, коли ви через додаток Tesla на своєму телефоні запускаєте попередній прогрів автомобіля, щоб у вас було тепло в салоні, і за цей час також починає прогріватися батарея. Можете також подивитися в одному з моїх відео про Scan My Tesla, я демонструю, як це працює. І, наприклад, за п'ять, за десять, за десять хвилин підігріву автомобіля ви можете витратити на це приблизно три відсотки батареї. Тому майте на це на увазі, якщо ви плануєте залишити автомобіль з вечора незарядженим, а зранку хочете запустити попередній підігрів, і вам потрібна ще якась кількість енергії, щоб доїхати, може, до вашої роботи, до вашого кінцевого пункту призначення, що попередній підігрів забирає достатньо таки багато енергії з ти-, з цим типом батареї. Ну а якщо казати вже про мінусові температури, я одного разу залишив цей автомобіль в аеропорту на цілий тиждень, і температура тоді коливалася від мінус п'яти до мінус дванадцяти градусів Цельсія. Якщо влітку в теплу погоду цей автомобіль втрачає, звичайно, з вимкненим Sentry модом приблизно один відсоток батареї за тиждень, то в цьому випадку, в моєму випадку, коли був мороз, автомобіль втратив аж цілих вісім-дев'ять відсотків. Певно, батарея трошки, автомобіль, я так думаю, що він трошки підтримував температуру батареї, щоб вона не опускалась дуже низько, бо коли я повернувся і подивився на показники температури, то температура була десь мінус три, не мінус десять, а мінус три. Тож я так думаю, що автомобіль тримав температуру батареї на цьому рівні, а після того я підключився до зарядки на сім кіловат тридцять два ампери, і, напевно, перших сорок хвилин автомобіль взагалі не заряджався, він не брав заряд, відображалось нуль кіловат, бо вся енергія від зарядної станції, вона направлялась для підігріву батареї. Звичайно, при низьких температурах і кобальтові батареї також вони заряджаються повільніше, але в батареях LFP це помітно набагато більше. І от були такі випадки, коли перші автомобілі ці в дві тисячі двадцятому році почали постачати на ринок Європи з батареєю LFP, то е, ті, хто ними володів, коли в перші морози вони зіткнулися з цією низькою потужністю заряджання, а тоді вона була ну дуже низька на суперчарджерах, люди підключали автомобілі до суперчарджерів, і навіть вони заздалегідь їхали, батарея начебто підігрівалась, вони отримували десять-п'ятнадцять кіловат всього потужності, просто уявіть це. І тоді було дуже багато скарг, але Tesla, вони за рахунок того, що часто випускають оновлення свого програмного забезпечення, пофіксили це. І от згодом я помітив, що вони навіть не те, що пофіксили, а вони взяли так з запасом. Тобто всі оці от підігріви, які я, про які я вам розказав, це все відбувається в цьому автомобілі, тому що, і ще раз повторюсь, ця батарея, вона любить тепло. Так, влітку цій батареї просто немає рівних. Влітку вона навіть заряджається, напевно, навіть швидше, хоч вона, хоча вона може заряджатися тільки на ста сімдесяти кіловатах пікової потужності, а не двісті п'ятдесят, як кобальтова батарея в Long Range Performance. Вона заряджається швидше, і ви не маєте ніяких проблем з нею. Вона просто вона заряджається, ну, мабуть, за двадцять, за двадцять хвилин. Можете подивитися відео про мої поїздки, як вона заряджається від десяти до дев'яноста відсотків, і ви вже готові їхати далі. І ще який плюс в цьому автомобілі, які почалися випускатися з дві тисячі двадцять першого року, які мають встановлений тепловий насос, якщо на дворі у вас, скажімо так, не літо, а просто тепло, сонячно, і ваша система клімат-контролю працює не на обігрів, а на охолодження салону, то е, е, Гаряче повітря з салону, воно не просто уходить в нікуди, воно забирається, і за рахунок восьмиходового клапану все це тепло подається в батарею. Тобто батарея, так скажімо так, пасивно підігрівається. І вам, коли ви виставляєте навігацію до швидкої зарядки, зарядка вже починається там, може, за тридцять, за двадцять кілометрів. А зимою ця зарядка і осінню, коли холодно, коли вам автомобілю немає звідки брати, з салону він не може взяти тепло, то тоді зарядка, підігрівання батареї для зарядки може починатися навіть і за сто кілометрів. Стосовно запасу ходу в зимовий період, ви можете сміливо брати двадцять п'ять відсотків до підвищення споживання енергії, тобто мінус двадцять п'ять відсотків запасу ходу. І це я би брав мінімум, можливо, і тридцять. Чим холодніше буде, тим менше буде проїжджати цей автомобіль. Якщо влітку, влітку я можу розраховувати, що цей автомобіль навіть по автомагістралі при швидкісному режимі проїде, при швидкісному режимі сто двадцять — сто тридцять кілометрів, проїде триста кілометрів від ста приблизно до п'яти до десяти відсотків батареї, то взимку я би не брав більше двохсот. Але все це залежить від того, яка температура. Чим нижче буде опускатися температура, тим, звісно, запас ходу буде скорочуватися. І така перевага, якщо ви будете після швидкої зарядки почнете їхати, то, звичайно, тепло з батареї в цьому автомобілі з тепловим насосом спочатку буде надходити в салон, і спочатку ваше споживання енергії буде, ну, нормальним таким, а потім воно буде збільшуватися по мірі того, як батарея буде охолоджуватися. І після всього цього довгого монологу давайте я вам просто підіб'ю підсумки так коротко, як я це бачу. Якщо ви вагаєтесь купувати вам Model три, Model Y з батареєю L F P Standard Plus, якщо візьмемо те, що для вас привід не має значення, тобто задній привід для вас це не проблема. Тим паче Model Y, вона та, яка зараз постачається на ринок Європи, в неї навіть преміум інтер'єр, в, в неї є сабвуфер і все, і все те, що є в Long Range і в Performance. Якщо для вас задній привід не має значення, я би радив вам так. Якщо у вас є можливість заряджатися вдома, на роботі або ще в якихось місцях, в яких ви проводите певний час, наприклад, ця батарея в мене п'ятдесят п'ять кіловат годин, п'ятдесят кіловат доступно, вона заряджається на Type два за п'ять годин менше. Якщо ви десь проводите якийсь певний час, і при цьому автомобіль може заряджатися, то у вас не буде ніяких проблем взимку, в низьких температурах просто не буде. Але якщо для вас єдина ваша можливість заряджатися – це швидка зарядка, і ви плануєте, наприклад, зранку перед роботою, перед поїздкою кудись у ваших справах заїхати на швидку зарядку після того, як автомобіль постояв ніч і батарея охолола, навіть це, як я вже згадав, не повинна бути зима, може бути і плюс десять градусів на дворі.
То для вас, прямо кажемо, може бути це так боляче. Це може боляче під-, бути боляче під'їхати на зарядку і очікувати півгодини, двадцять хвилин, поки батарея прогріється і ви почнете отримувати достатньо потужності, щоб заряджатися швидко. А якщо ви ще поспішаєте кудись, починаєте нервувати, і ви бачите, що замість ста п'ятдесяти кіловат ви отримуєте всього десять, п'ятнадцять, двадцять, і автомобіль повільно заряджається, то ви, я, я думаю, що ви почнете його ненавидіти, цей автомобіль, ви почнете ненавидіти всі автомобілі, електромобілі, і ви почнете розповсюджувати думки, думки про те, що електромобілі зимою, ну, вони ні на, ні на що не здатні, тому я би не радив вам купувати в цьому випадку, якщо у вас немає можливості заряджати автомобіль тоді, коли це вам зручно. Або якщо навіть ви плануєте заряджати його тільки на швидкій зарядці, то тільки в тому випадку, якщо у вас є можливість після того, як ви, скажімо так, виїжджаєте з вашого дому, і ви можете в навігації вимкнути навігацію до будь-якої зарядки, неважливо, суперчарджер чи якась інша, це працює зараз в Європі і на багатьох інших зарядках, неважливо на яку зарядку, навіть якщо її немає в навігації цієї зарядки, на якій ви плануєте зарядитися в навігації Тесли, то нехай, якщо у вас немає можливості, щоб батарея прогрілась хоча б двадцять-тридцять хвилин до прибуття на зарядну станцію, також не купуйте. А якщо є у вас така можливість двадцять-тридцять хвилин приїхати до зарядної станції, батарея підігріється навіть не, не до сорока градусів, якщо вона підігріється до двадцяти п'яти до тридцяти градусів, цього буде цілком достатньо для того, щоб отримувати нормальну потужність, скажімо, там п'ятдесят-шістдесят кіловат. І наостаток, взагалі, чи вартий цей автомобіль з батареєю ел еф пі економії в вісім тисяч євро, якщо ми е, кажемо про новий автомобіль Model три чи Model Y, в них зараз приблизно така різниця у стартовій ціні в Європі між Long Range та заднім приводом з батареєю ел еф пі. На мою думку, так, якщо для вас зарядка не проблема, це, це про те, що я вам сказав, і задній привід, то, на мою думку, так, ці вісім тисяч євро варті тієї, тієї економії. Ми не беремо в розрахунок запас ходу, бо запас ходу, кількість зарядок постійно збільшується, і я не бачу, наприклад, ну от у своєму житті таких випадків, коли, ми, коли мені знадобилися б ці шістсот кілометрів запасу ходу, який може запропонувати вам Long Range. І взагалі про мій досвід володіння цим автомобілем на протязі двох років. Моє враження позитивне про нього не змінилося з того моменту, як я записував відео одинадцять кілометрів по тому володіння цим автомобілем. Можете подивитись його, це окреме відео. В мене тільки позитивні емоції, які були тоді. Так, мав пару проблем з ним, але ті поломки, які я мав, від їх відремонтували по гарантії, тому тут немає ніяких нарікань, а більше інших проблем в мене не виникало. І якби я зараз роздумував про покупку, наприклад, Model Y, То чи вибрав би я Model Y з батареєю L F P з Rear Wheel Drive? Так, я б, певно, вибрав би її, адже в Model Y розбіжність запасу ходу з версією Long Range іще менше, ніж Model три. І з цією батареєю я вже звик жити два роки, тому я знаю всі її нюанси. Так, спочатку, коли ти вперше відчуваєш цю е, низьку потужність зарядки, коли ти з нею, з нею е, стикаєшся, ти думаєш, ну, це не може так бути, це, ти не хочеш в це вірити, і це дуже неприємно, але згодом е, все стає на свої місця, просто треба бути трошки продуманим. Ну, в принципі, це з будь-яким електромобілем треба трошки бути продуманим. Наприклад, взимку не залишати батарею майже розряджену, краще зарядитись з вечора, як би вам там не хотілося, потратити трошки часу, поки батарея тепла, особливо у випадку з L F P. Якщо у вас є залишились якісь запитання, я думаю, я на всі них відповів стосовно батареї L F P в даному випадку, то напишіть мені їх, будь ласка, в коментарях. А зараз я вам дякую за перегляд. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, я буду дуже вдячний. І ми побачимось з вами в наступних відео.